Вітаю вас, друзі! Вітаю вас в Україні. Ранок, сонечко сходить. Дуже приємно, так, знаєте, як приходить ранок і сходить сонечко. Сьогодні у нас 0. Вчора було мінус 3. Але підсохло. І так, знаєте, ну, як на мій погляд, це краще, як ліє дощ. Я дощ люблю лише влітку. Сьогодні 1 грудня, перший день зими, і дуже сподіваюся на те, що Господь Бог любить Україну і не дозволить їй замерзнути і страждати. Дуже сподіваюся на те, що у нас з вами буде тепла і лагідна зима. Сьогодні кава у мене заварна, тому кава сьогодні із кузьминчиками сиру. Я дуже полюбляю заварну каву, щоб вона була з перцем смеленим чорним або з корицею. У мене сьогодні кава з корицею. Кориця, сир, кава, сонечко. Як це чудово! І немає обстрілів, і немає поки що, немає сирен, і навіть світло є. Сьогодні, друзі, у мене вихвалялки. Подивіться на цей чудовий, красивий пафіопеділум. Моє взуття, мій красунчик. Квіточка не мілка, квіточка така собі, знаєте, розмір десь так, ну, мабуть, до 10 сантиметрів. Отакий він красунчик. Первинний гібрид двох пафіопеділумів, пафіопеділум callosum на пафіопеділум sakhalii. Отакий. Зверніть увагу на його петалії. Вам нічого не нагадує? Мені нагадує ластовиння на обличчі малюка. Віснушки на лічики малиша. Отакі вони. Отакі гарненькі. А подивіться оцей чобіток. Подивіться оцей гарненький такий чобіток. Так і хочеться засунути туди пальця і спробувати отого нектару. Але цього робити не можна, бо як тільки я туди засуну пальця, то квітка почне в'янути, жухнути і пропадати. Взагалі цей пафіопеділум квітне десь так 6-7 тижнів. Ну, достатньо довго, скажу я вам. А парус? Подивіться на цей парус. Який він гарненький, правда? А на оте волосся. Подивіться, подивіться, яке гарненьке волосся. Як ото, знаєте, небритий мужичок. Справді, дуже гарненький.
Цей пафіопеділум, цей чобіток має дуже гарненьке таке плямисте листячко, варігатне. У мого варігатність цього року така, трохи така змазана. Знаєте чому? Тому що він влітку отримав забагато світла. Але зараз вже темні дні і досвідки там, де ростуть мої пафіопеділуми, там немає, тому це листячко згодом, з часом трохи зробиться темніше. Коли я вам розповідала про пафіопеділуми, то я зауважувала вам, що пафіопеділуми, які мають плямисті варігатні листя, їм не потрібно багато світла. Їх навпаки ставлять десь таке, знаєте, притенене місце. Але пафіопедилуми, які мають таке длинне, зелене, чисте зелене, або там з таким маленьким малюнком, оті пафіопеділуми, вони потребують світла набагато більше. Вони навіть витримують ранкове сонце або вечірнє сонце неприкритими, ну недовго. Цей пафіопеділум любить тепло, він не любить гуляти на вулиці, тому у теплий період такі пафіопеділуми на вулицю не виносять, їх залишають в хаті. Температура для його утримування, ну от взимку, наприклад, він дуже добре витримує ту температуру, яка є в мене на підвіконні. Вона десь так, знаєте, 14-17 градусів, і йому цього достатньо, але взимку при такій температурі я не поливаю його часто. Влітку він витримує температуру навіть до 30 градусів. В ідеалі було б 26-28, але він витримує і в спекотні дні, ну тоді треба його частіше поливати. Свої пафіопеділуми я, починаючи з весни і до пізньої осені, частіше за все вдобрюю органічними добривами, але не часто. Десь так, знаєте, два, ну, саме більше 3 рази на місяць. Взуття дуже чутливе коріння, воно має таке, знаєте, волосечко, такі волохаті в нього корінчики, і вони дуже чуттєві до солей, до добрив, тому краще поливати їх очищеною водою.
І знов таки ж скажу, в мене немає очищеної води. Я свої пафіопеділуми поливаю відстояною водопроводною водою. Трохи підігріваю її і поливаю орхідейки. Пафіопеділум не має чіткого періоду спокою, він не відпочиває, лише коли він відквітне, а квітне він завжди восени або взимку, то як він відквітне, десь, мабуть, тижні два, а то і три, його тримають трохи суховатим таким, дають йому змогу набратися сил, відпочити, поспати, зовсім трохи. А потім від оцієї розеточки з'являються маленькі розеточки, зазвичай вони з'являються отут із пазух нижнього листячка. І от коли вже починає зростати молоденька розетка, тоді вже я і додаю полив, і додаю добрив. Ну, це зазвичай, знаєте, туди вже ближче до весни, десь починаючи з лютого місяця. Калосум, що сухакули, вони дуже добре використовуються в гібридизації, от навіть вініколори, мауді, ну, от вони на основі оцих пафіопеділумів. Це, знаєте, найпростіші пафіопеділуми для домашнього утримування. Ну, по-перше, вони не відпочиваючі, вони завжди ростучі. По-друге, вони добре витримують і пристосовуються до домашньої температури, вони невибагливі відносно вологості повітря. Їм досить, знаєте, нашої хатньої вологості від 30 до десь так 50%. І пафіопеділуми зростають на підвіконні північно-західної орієнтації. І зростають вони, знаєте, на такій сітчатій підставці. Так от, як додати вологість в повітрі? Ну, що роблю я? Мої горщики з пафіопеділумами стоять в такому, знаєте, поддоні. Так от я в цей поддон, в якому стоять горщики, я додаю води. Я наливаю туди водичку. Та водичка в мої горщики не заходить, бо вони стоять в подвійних горщиках. Але коло них така робиться, знаєте, атмосфера трохи волога. Або якщо є такі, які ростуть у великих горщиках, то коло них стоять скляночки з водою. Якщо ви вирощуєте пафіопедилум на підвіконні, там можна сказати і інші орхідеї на підвіконні, то добре підходять, знаєте, оті такі серветки для лежачих хворих або Для діточок такі вони, знаєте, ну, не промокашки. Можна підстеляти оті серветки і змочувати їх зверху, вони впитують в себе вологу, а потім віддають. Або махрові рушники, мокрі махрові рушники також додають вологості. Взимку це все, верніш за все, восени оці всі засоби я прибираю, бо опалення ще немає, на підвіконні робиться прохолодно і додаткова вологість, вона зайва. Розводиться мошкарня і всяка така літюча потвора, яка, ну, вона не заважає рослинам, але, знаєте, вона діє на нервову систему. Тому я це все прибираю. Але коли, як в старі добрі часи, включали опалення, то я знов додавала водички на підвіконні, на оці серветки, на поддони, скляночки я додаю водички. З подурами, я вам вже казала, я не борюся, навпаки, навіть я вітаю подур у своїх горщиках. Чому? Тому що я використовую при посадці мох, використовую кокосове волокно. Та й взагалі, коли починає розлагатися ґрунт або вмирає коріннячко, то подури, вони ж не шкодять рослині. Вони їдять падаль, вони їдять отой продукт, який розлагається. Вони, можна сказати, санітари в горщику. Тому я з подурами ніколи не борюся. Навпаки, я їх вітаю. Мошкарня вона також діє на нервову систему. Але проти неї, знаєте, ну, у мене є уловлювач такий електричний, який я, можна сказати, зараз не включаю, хоч він і не з'їдає багато електроенергії, але все рівно ми з вами знаходимося в стані економії, тому я не включаю, але в мене є камфорне масло, є аромомасло. Я змочую спонжики в цьому аромомаслі або в камфорному маслі і розкладаю поміж горщиками своїх орхідей. По-перше, вони додають аромату, це ароматерапія така собі. А по-друге, на неї реагує мошкарня і вона помирає. Отак я стримую популяцію тих потвор, які нічого, ніякої шкоди не приносять, але вони Дратують нервову систему. Вони не кальцифіли, тому розкислювачі для ґрунту їм не потрібні. Вони взагалі навіть полюбляють кислий ґрунт, тому при посадці часто багато хто використовує мох сфагнум різаний. Я висаджую свої пафіопеділуми у суміш кора, кокосові чіпси, трохи моху і пару кусминчиків вуголька, ну і каміннячко. Отакий у мене зазвичай ґрунт для таких пафіопеділумів. Поливаю, сказала вам як, вдобрюю, також сказала вам як. Ну і помилуйтеся, помилуйтеся оцим сором'язливим обличчям цього красунчика. До речі, багато хто вважає, що пафіопедилуми потребують щорічної пересадки. Це думка не моя. Я вважаю, що взагалі орхідеї не потребують частої пересадки. Вони травмуються, вони стресують, їм це не подобається, вони творять спротив проти отаких от пересадок, ну а пафіопедилуми тим паче. Я пересаджую свої рослини лише в тому випадку, коли вони або не вміщуються або вже в горщик, або я бачу по зовнішньому вигляду своєї рослини, бачу, що їй не подобається, що в неї вже застарий ґрунт, що він вже дуже закислений, засолений. Це виявляється по тому, що орхідея погано зростає, погано видає додаткових розеток, з'являються на кінчиках листя, з'являються коричневі, не старих, а молодого листя, з'являються коричневі або чорні такі кончики отут на кінцівки листячка, то вже ознака того, що він хоче переїхати у новий свіжий ґрунт. А поки розетки зростають, нормально зростають, я їх не турбую. І взагалі я не дуже полюбляю поділок пафіопеділумів, ділити їх. Не люблю я цього. Чому? Тому що чим пишніший кущик, тим більше в нього квітів, більше нових зростів, і квітування виходить не 4-6 тижнів, а місяця 2-3 квітує пафіопеділум, ну, майже так, як фаленопсиси. Тобто із нових розеток з'являються нові квітконоси. Ось так, на підвіконні у піддончиках стоять мої пафіопеділуми, в які влітку я додаю водички, щоб було трохи волого. До речі, все, що я вам розповідала про свій пафіопедилум, воно відноситься до пафіопедилумів Мауді, про яких ви мене питаєте. Бо це є одним із батьків тих пафіопеділумів. У мене були колись мауді різні, зелені і червоні, але треба було вибирати. Єдине, що я залишала собі пафіопедилум Black Jack з такою, знаєте, дуже, дуже красивою темно-темно-червоною квіткою, але дуже слабка була розетка і вона не витримала боротьби з мучнистим червецем. Вона загинула. Тому із цієї серії, із цієї секції пафіопедилумів у мене залишився лише цей. Язик мій ворог, я вже казала це неодноразово. Поки знімала вам це відео, включилася повітряна тривога. Знов падлюки лякають нас. Але, любі українці, ми з вами мужні і витримані. Ми витримаємо все. Ми пристосуємося до цього життя. От навіть згадайте початок оцієї війни, 24 лютого. Згадайте, які ми з вами були перелякані, нічого не розуміли, як ми з вами кидалися то туди, то сюди. Але ж ми пристосувалися жити у війні. Зараз у нас складнощі, бо ворог хоче змусити нашу владу до перемовин, хоче, щоб ми капітулювали, хоче, щоб ми залишили їм окуповані частини нашої країни, але цього не буде. Вони залякують нас, вони бомблять нашу інфраструктуру, вони вбивають мирних мешканців, вони розбивають наші підстанції, хочуть залишити нас без світла, без води, без тепла, творять геноцид українському народу. Вони не відрізняють значення слів націоналіст від нациста. Ми з вами націоналісти, бо ми українці, ми кохаємо свою націю, ми боремось за своє українське життя, а вони нацисти, вони фашисти, вони терористи, вони вбивці.
От слово нацист це відноситься до русні. Тому тримаємося, боремось і перемагаємо. Все буде Україна. Бережіть, любі мої, себе, бережіть своїх друзів, рідних, діточок. Тримайтеся, все буде Україна. Допомагайте Збройним силам і вірте, перемога буде за нами. Пока-пока, до нових зустрічей!